Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами дуже хочу поділитися найкращим рецептом неймовірно смачного та корисного салату. Такий салат готується дуже просто і з простих інгредієнтів. Для початку я беру свіжий огірок триста грам і нарізаю його на невеликі шматочки. Друзі, якщо ви хочете схуднути, але дуже любите смачно поїсти, приготуйте саме такий салат за моїм рецептом. Я впевнена, що вам сподобається, але змастіть не майонезом, а просто оливковою олією. Також беру помідори чері триста грам і розрізаю їх навпіл. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Беру червоний солодкий перець вагою двісті п'ятдесят грам та нарізаю його також середніми шматками. У мене є дуже смачне солодке яблуко вагою двісті грам. Я його також нарізаю середніми шматками. Беру червону цибулю вагою сто грам і нарізаю її смужками. До миски висипаю нарізані яблука, помідори, огірки, перець, нарізану смужками цибулю червону і горошок консервований. Солю та перчу за своїм смаком. Добавляю три столових ложки майонезу та добре все перемішую. І салат виходить неймовірно смачний та корисний. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.